Друзі, всім привіт! Сьогодні я підготувала рецепт, який точно стане вашим фаворитом. Це смачні та корисні котлети з баклажанів. Приготування настільки просте, що впорається кожен. А поєднання з баклажанами ніжного сиру та свіжої зелені створюють неймовірний смак. Приготування я почну не з баклажанів, а з підготовки панірувальних сухарів. Якщо ж у вас є можливість придбати смачні покупні панірувальні сухарі, то з легкістю можете пропустити цей етап. Я ж підсушую на сухій сковорідці свій багет з обох сторін до золотавої скоринки. І коли колір мені вже подобається, я їх складаю до чаші блендеру та перебиваю. Таким чином я отримую смачні ароматні домашні панірувальні сухарі. Далі я беру баклажани, в мене вони різні, мені необхідно їх очистити від хвостиків та шкірки. Всього мені знадобиться п'ятсот грамів вже очищених баклажанів. Далі я їх нарізатиму невеликими шматочками ось такої довільної форми. Далі баклажани необхідно відварити, для цього я їх кладу вже у киплячу воду і варю приблизно п'ять-сім хвилин. Але все ж таки обов'язково перевіряю, щоб вони були м'які. Відварені баклажани я зливаю на друшляк і даю їм добре стекти. Поки є час, наріжу трохи зелені, це може бути будь-яка, в мене листова селера. Тепер на дрібній терці натру шматочок сиру. В мене трохи більшого розміру, але на вказану порцію мені знадобиться лише сто грам. Далі в мисочку, в якій я буду замішувати весь фарш, я вбиваю два яйця, додаю підготовану зелень, панірувальні сухарі та сир. Зі спецій я додам лише сіль та суміш перців. Отриману масу добре перемішаю до отримання однорідної суміші. Тим часом баклажани вже трохи остудились та стекла з них зайва волога. Я їх ще трохи попридавлюю ложкою, можна це зробити виделкою, щоб вони такі були, ну, наче фарш. Ось такого стану буде достатньо. Ще ось, бачите, пішла зайва волога.
яка нам не потрібна. І тепер баклажани можна перемістити до інших інгредієнтів та перемішати. Ось такий чудовий фарш я отримала, він дуже-дуже, друзі, смачний. Панірувати свої котлетки я буду в суміші борошна та крохмалю в пропорціях один до одного. Далі все просто, формую котлетку невеликого розміру, десь на одну столову ложку, та змочую з обох сторін у паніровці. Роблю котлетки заготовки такої кількості, щоб влізли на одну сковорідку, та приступаю до смаження. Для цього на розігріту сковорідку додаю олію. Олії я наливаю достатньо, щоб було немало, але не переживайте. Завдяки тому, що до борошна я додала крохмаль, олія не буде так вбиратися в баклажани, як зазвичай. Котлетки смажу я, як і звичайні, до рум'яної скоринки з обох сторін. Особливо смакують ці котлетки з соусом із зелені на основі сметани. Для цього молоду зелену цибульку та кріп дрібно накришу та додам трохи молодого часника, який можна замінити на звичайний. Тепер до сметани додам сіль та подрібнену зелень. І перемішавши, я отримаю чудовий соус, який освіжає та відтіняє всі смаки наших котлет. Ось і все, друзі, наші котлети з баклажанів готові. Виглядають апетитно, правда? Їх можна подавати як самостійну страву з соусом або доповнити улюбленим гарніром. Нехай ця страва принесе вам задоволення та теплі моменти за рідним столом. Смачного, друзі!